Привіт усім, ви на каналі Де гроші Лебовскі, і сьогодні ми знову говоритимемо про біржу Paradex. Це оновлене відео, оскільки в попередньому випуску було неточності. Крім того, з'явилося багато новин, про які варто знати. Тож не гаємо часу та почнемо з найголовнішого. Перше і найважливіше, Paradex не має прямого відношення до фонду Paradigm. Я помилково заявив зворотні, і команда попросила це виправити. Що ж насправді? Є фонд Paradigm, який інвестував у Paradex. Проте Paradex працює під крилом Paradigm Trade. Це дві різні компанії зі схожими назвами, і Paradigm Capital має тут інвестиції, але ця частка знову ж таки розподілена між іншими компаніями: Jump, Genesis, Nexo, GSR Market, Amber Group. Перше і про що варто знати, що поінти розподіляються кожної п'ятниці. На тиждень виділяється 4 мільйони поінтів серед усіх користувачів. Це означає, що чим більше людей беруть участь, тим менше поінтів ви отримуєте за аналогічні дії. Тому варто поспішити. Я вже отримав свої поінти за минулий тиждень. Є певна відповідь від команди, за що ви можете його отримати, проте точного розподілу немає. Щодо Гігаволта. Плюс 1 мільйон доларів в Гігаволт за цей момент. У Discord анонсували збільшення Гігаволта, команда обіцяє збільшення Гігаволту найближчими місяцями. Основна проблема, яку вони хочуть вирішити, це PNL. Щоб він не зменшувався, потрібен приплив нових користувачів, та вони очікують розширення нового функціоналу біржі. Тому у вас є останній шанс застрибнути і погромити проект перед тим, як двері зачиняться. Щодо опціонів. Ще одна важлива новина, що команда тестує бета-версію опціонів для холдерів шизопанків. В найближчий момент вони очікуються. Отож, реєструйтеся за нашим посиланням в описі, досліджуйте платформу та заробляйте поінти. Додаткові бонуси – це знижка 10% на Taker Fee, шанс виграти 500 USDC та NFT Shizo при оборотах більше 250 тисяч. Якщо у вас залишились питання, пишіть у коментарях або приєднуйтесь до нашого телеграм-каналу. Не забудьте поставити лайк і підписатися. До зустрічі!